Давайте подивимось, які магічні здібності у вас є, або таланти. Три варіанти. Обирайте свій інтуїтивно. Розклад, звісно, загальний, всім відгукуватись він не може. Що ж, три варіанти. Варіант перший, варіант номер два і варіант номер три. Подумайте і будемо відкривати. І так, ця карта – це магія захисту. У вас є потужний захист, яким може спрацювати сам. Навіть вам нічого не треба для цього робити. У вас здатність до аналізу, усунення перешкод, є доступ до таємничих знань через спостережливість і мудрість. Використовуйте його. Знайдіть ключики <clears throat> до вашої магії. Так, це магія захисту. Так, зараз другий варіант. Карта Йоль. Ця карта акцентує на магічні здібності, пов'язані з зв'язком з природою та її ритмами. Ви здатні отримувати підказки та енергію від природи. Вам рекомендується працювати із свічками, з вогнем. Можливо, у вас по роду є ті, хто працював з магією, з травничеством. Ви можете також працювати з іншими людьми, такими, як ви самі. Це тільки ваш вибір. Бажаю вам успіху. І так, і третій варіант – це карта Діва. Це карта, та, це магія візуалізації. Все, що ви уявляєте, проговорюєте, все має всі шанси виповнитися. Лисиця, як центральний символ, вказує на сильну інтуїцію, здатність знаходити нестандартні рішення та маєте стратегічне мислення. Ви можете як працювати з картами Таро, Ленорман, так і з афірмаціями. Також ви можете працювати як астролог. Тут також є на це всі у вас можливості, як ви забажаєте. Бажаю всім успіху. Якщо відгукується, будь ласка, поставте лайк мені, підписуйтесь. До побачення.